Місто Жовті Води – середа. Де тепло, там і добро. Так кажуть у народі. А на вулиці Пожежній тепла, як і добра, чекають та й до сьогоднішнього дня. Давня історія з встановленням електричного опалення у будинках три та чотири по вулиці Пожежній аж надто затягнулася. І тепла, яке людям обіцяли підключити до нового року, максимум до Різдва, ще й досі немає. До нашої редакції звернулась донька жительки будинку три по вулиці Пожежна, героїні наших минулих сюжетів Ганни Єрьоменко. Старенька вже захворіла на пневмонію і опинилася у лікарні.
Я Кобець Ольга Іванівна, дочка Єрьоменко Анни Корніївни, яка проживає по Пожарній три. На даний момент мама знаходиться у лікарні із пневмонією. Справа в тому, що у будинку номер три по Пожарній так і не почався опалювальний сезон. Спочатку нам обіцяли, що в жовтні до опалювального все зроблять, потім до Нового року. Ну, слава Богу, після Нового року нам поставили е, конвектори. Але вони не підключені, і до цього часу вони не підключені. Самовольно десь трошечки в спальні підключили цю батарею, але це іде електроенергія, за яку треба буде платити, а бабусі пенсія дуже маленька. Я не в змозі допомогти, бо теж працюю вчителькою і зарплата не настільки висока, щоб допомагати. Чим можу, тим допомагаю. Кругом конвектори поставили, поставили е, лічильник, але нічого це не підключено. Щось там іще треба, кабель нібито кинули по стовпах, але що далі з цим кабелем, щоб не триста вісімдесят було, а двісті двадцять ват. Тобто ніхто нічого не говорить. І хто винен, і це ж, ви розумієте, розбиратися, це ж не я маю. Це має розбиратися влада, чому до цього часу люди, одна з інсультом лежить, не піднімається, мама оце тільки в кімнаті і в лікарні зараз, пенсіонер, який е, з паличкою ледь передв-, е, передвигається, і мати-одиночка з двома дітками, в якого бронхіальна астма. Оце ситуація, чотири квартири, які повністю холодні. Цілу осінь і до, до Нового року ми ходили, і Ж К Х, і тепломережі, і у мера були, і той, що був, і, і теперішнього, заяви позалишали. Е, ніхто нічого, сказали, що все зроблять, але строків ніхто не називає.
Ну, обіцяли ж до Нового року підключити, отже, цю обіцянку не було а, витримано.
Ні, ні, абсолютно. І зараз е, з депутатом ми тісно працюємо, з нашим місцевим Надією Петрівною. Вона обіцяє, що доведе справу до кінця, але вона тільки перший раз Е, обрана. Сьогодні сесія. Вона сказала, що знову як депутатський запит вона винесе це на сесію, але це вже не перший раз. Поговорили і залишилося все так без е, якоїсь дії. З двадцять восьмого року мама пережила два голодомори. Опухша лежала в сорок сьомому році, більше сорока п'яти років стажу на, на шахті. І оце треба, щоб людина, доживши до такого віку, не могла зігрітися у власній квартирі.
Фірма-підрядник, яка займалась встановленням опалення, двадцять восьмого грудня завершила свою роботу. І далі під чутким керівництвом відділу Ж К Х у будинки вже мали подати електроенергію. Коли це нарешті буде зроблено, наразі невідомо. Але вже пройшла більша половина зими. І можна лише здогадуватись, якою важкою вона видалась для мешканців Пожежної три та чотири. Ми чекаємо відповіді від управління житлово-комунального господарства, яке координує роботу усіх підприємств, задіяних у встановленні автономного опалення за бюджетні кошти.